Нещодавно видання Bloomberg опублікувало матеріал про те, що після зустрічі із Дональдом Трампом на Алясці російський диктатор Володимир Путін вирішив посилити свої удари по цивільній інфраструктурі України, адже відчув слабкість американського лідера і його небажання серйозно допомагати українцям. Та зустріч узагалі стала знаковою з багатьох причин. Трамп буквально витяг Путіна з болота міжнародної ізоляції, поклав перед ним червоний килим і мало не цілував на камеру. Ще й відбувалося це все на Алясці, яка свого нещасного часу була російською. Тамтешні пропагандисти, до слова, вчепилися за це, як собаки за добру кістку, і почали завивати про те, скільки руського духа і нині залишається на Алясці. Та як узагалі частина Америки дісталася росіянам і як згодом все ж опинилася в руках Штатів, розповідаємо у цьому відео. Росіяни висадилися на Алясці у 1732 році. Експедицією керував Михайло Гвоздьов. Він визначив координати і наніс на карту близько 300 кілометрів узбережжя. Найбільше на ту мить відкривачів зацікавили хутрові звірі, і вже за півстоліття на Алясці почали діяти перші російські компанії. Тодішню імператрицю, сумнозвісну для українців Катерину II, засніжений шматок землі цікавив не надто, тож офіційно Аляска стала частиною Російської імперії вже за її сина Павла І. Він створив російсько-американську компанію, що отримала ексклюзивні права на управління і торгівлю в регіоні. Освоєння Аляски, втім, минуло далеко не без проблем. Ви, наприклад, щось чули про російсько-індіанську війну, а вона була у 1802-1805 роках. Корінні місцеві племена спалили кілька російських поселень. Московити ж діяли у притаманному собі стилі, знищивши не менше третини індіанського населення. Значна частина з тих, хто залишилися, прийняли у підсумку християнство, що допомогло як-не-як стабілізувати ситуацію. Однак тодішні росіяни мало чим відрізнялися від нинішніх. Захопити щось, звісно, можуть, а от якісно щось розбудувати – це вже не до них. Згадана російсько-американська компанія була, м'яко кажучи, не надто ефективно, рівень корупції зашкалював, а дивіденди з торгівлі примудрялися отримувати американці та британці. Головні ж проблеми з американськими володіннями для росіян почалися, коли вони добряче отримали по зубах у Кримській війні. Бойові дії тоді відбувалися далеко не лише в самому Криму. Зокрема, у Тихому океані британці та французи вигнали московитів з Петропавловська-Камчатського, що зробили Аляску, по суті, беззахисною. Росіянам довелося просити американців взяти Аляску у щось на кшталт оренди на кілька років, аби Франція та Британія не ризикнули нападати на території під протекторатом Сполучених Штатів.
Зрештою, за кілька років американці запропонували купити Аляску вже по-справжньому, а імператор Олександр II, який гостро потребував грошей після згаданої поразки Росії у Кримській війні, мав небагато підстав відмовлятися. Цікаво, що у самих Штатах, які ледве відійшли від громадянської війни, ідея не викликала значного ентузіазму. Сенату вдалося ратифікувати угоду лише з незначною перевагою. Врешті Аляска таки офіційно стала американською 30 березня 1867 року. Викласти довелося 7 мільйонів 200 тисяч доларів. Уже за 30 років після цього росіяни взялися рвати волосся на голові. На Алясці знайшли багаті поклади золота, саме там донині розташоване одне з найбільших родовищ в Америці. А вже в 20 столітті Аляску сколихнув ще й нафтовий бум. У певний момент вона була найбільшим нафтодобувним штатом країни. А ще місцеві забезпечують близько двох третин рибного промислу усієї країни. Аляска входить до десятки штатів за ВВП на душу населення, і тутешні мешканці можуть лише з жахом уявляти, що б з ними було, якби росіяни не продали цю землю. Власне, навіть уявляти не треба. Достатньо зазирнути через Берингову протоку на богом забуту російську Чукотку. У підсумку Аляска ще й стала американським форпостом під час холодної війни і залишається ним донині. Там розташовані військові бази, радари раннього виявлення системи ППО. Страшно уявити, як би якийсь хворобливий диктатор міг скористатися Аляскою, якби вона донині залишалася російським володінням. І тим сюрреалістичнішою виглядала поява саме такого диктатора на цій засніженій землі.